Унікальне ремонтно-виробниче дрогобицьке підприємство «Петрос» на межі зриву виробництва. Чиновницька бюрократія та недосконалість митних законів не сприяють роботі. Як працює підприємство, досліджували наші кореспонденти.
Дрогобицьке підприємство «Петрус» в Україні унікальне. Воно займається тим, що скуповує конверсійну техніку, ремонтує, переобладнує та продає уже відновлені автомобілі. Матеріал для роботи закуповують у сусідніх країнах. «Петрус» співпрацює з іноземними фірмами, які збирають металобрухт. Відтак купує у них потрібні деталі та реставрує. Унікальність «Петрусу» в тому, що, здавалось би, конверсійна техніка, яка вже давно непридатна до використання, у цехах підприємства стає як нова. Відтак роками буде служити медикам, пожежникам, лісовикам, газовикам і навіть правоохоронцям.
Об'єм робіт постійно, кожен місяць у нас є великий. І замовлень є дуже багато. Порядка зараз на 2-3 місяці є вже замовлення наперед, починаючи з нового року. Роботи у нас виконують основні кваліфіковані слюсаря, які, ну, повністю перелік слюсарів мається на увазі спеціальності всі є, і вони виконують всі роботи по підготовці транспорту. Видно, от перед нами є техніка, яка наглядно видно їхню роботу, якість їхньої роботи.
«Петрус» – підприємство з 20-літньою історією. Від цього виробництва щорічно бюджет області поповнюється мільйонами гривень. Був час, коли на підприємстві працювало близько 100 чоловік. Після кризи колектив зменшився наполовину. Наразі «Петрусу» взагалі може опинитися на межі скорочення персоналу із-за постійних непорозумінь із розмитненням вантажів.
Ситуація така, що на сьогоднішню хвилину ми не знаємо, який буде результат. Результат може бути двоякий. Або вони дозволяють, дають добро на розмитнення, або прийдеться вивезти дану продукцію знову в Чеську Республіку. Це понесе великі матеріальні затрати. Люди в даний час сидять без роботи, тому що все налаштовано на виконання заказу. Це приводить до зриву контрактів, термінів зриву контракту. І тому або розраховувати остальних людей, закривати фірму, або держава щось змінить і ми зможемо. Я маю на увазі не держава, маю на увазі керівництво держави змінить щось на ліпше, або прийдеться закривати бізнес.
У разі скорочення персоналу людям доведеться поповнити ряди безробітних. Крім того, випускники трьох дрогобицьких училищ не матимуть де проходити виробничу практику. Дмитро Герасимов, Сергій Медведєв, Вісник.